Місто наповнюють люди. Люди творять історію свого міста. Запрошуємо вас на захопливу подорож сторінками спогадів від людей, які люблять своє місто. Міські історії з Андрієм Юркевичем.
Всім вітання, це «Міські історії» з Андрієм Юркевичем, і сьогодні ми в гостях виняткової людини, з якою дуже приємно порозмовляти, Копельців Стефанія Іллівна, яка була понад 20 років, 25 років завідувачкою магазину «Знання», легендарне «Знання» – це книжковий магазин, який, направду, ще от його вже немає скільки років, але ми всі його пам'ятаємо у Дрогобичі. Стефанія Іллівна, добрий день.
Доброго дня.
Дуже приємно у вас сьогодні бути. Дякую за те, що погодилися з нами порозмовляти. Ви знаєте, я коли готувався до інтерв'ю з вами, розмовляв з дрогобичанами, і всі вам вітання велике передають. Кого не зустріну, всі вас знають. І мені так стало цікаво, вирішив, що направду вартує з вами порозмовляти в нашій програмі «Міські історії». Пані Стефанія, розкажіть, будь ласка, ви народилися у Дрогобичі?
Дрогобичі.
А розкажіть докладніше, де ви народилися, про свою родину?
На Війтівській горі 114.
Ви казали, що вашими сусідами був пан Адам Хлопик, так? Що ви його пам'ятаєте ще маленьким.
Від народження.
Розкажіть, будь ласка, яким був тоді Drohobych вашого дитинства?
Ну, то було, місто було менше, як зараз, менше населення. І в основному займалися своїм господарством, хто чим. Ну, наприклад, мої батьки займалися сільським господарством. Сіяли, орали і тим жили, і то від того заробітку і все життя йшло. От. Ну, і так в основному, ну, хтось на підприємствах працював, то так, а більшість так.
Ви як дитина, ну це, напевно, там кінець 30-х років перед війною, ви пам'ятаєте там площу Ринок, ратушу, як це виглядало все тоді?
Ну, майже так, як зараз. Ну, може, трошки зараз вже трохи поправили, бо за великі роки там вже було і зруйновано дещо. Але так, ратуша як стояла, то стоїть.
Так і стоїть, нічого не змінилося.
Нічого не
Коли з вами розмовляв, то у вас перший запис в трудовій книжці такий унікальний, такої професії вже немає на світі. Можливо, ні, можливо, десь є на якихось спеціальних, там, не знаю, суднах десь чи де.
Морсе.
Ви знаєте азбуку Морзе, ви працювали морзисткою.
Так, 10 років працювала морсе.
А як так сталося, що ви стали морзисткою?
Пішла працювати на телеграф, І мені зразу запропонували пройти курси морзистки.
Угу.
Я закінчила курси і що, і стала працювати.
А що ви мали передавати? Тобто азбукою Морзе передавалося телеграми, якісь повідомлення.
Що?
То ви мали якийсь секретний доступ, напевно, до... Чи то про те ще не можна говорити?
І що, можна? Бо що було засекречене, то хоч ти передавала, ти не знав, що то є.
Ти не знав, що це є.
Ну, то цифри, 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 цифри і все.
Угу. А як так сталося, що від азбуки Морзе ви перейшли до книжок, до літератури?
І, ну, я працювала морзисткою 10 років, пішла в декрет. Тоді ще була область, і ми з районами мали зв'язки по Морзе, по апарату Морзе.
Угу.
А коли я була в декреті, область ліквідували, і Морзе відпало. І коли я вийшла з декрету, мені прийшлося вже шукати роботу. Ну і мені запропонували йти продавчиною у книжковий магазин.
Який це рік був?
І то було, по-моєму, може, 64-й чи якийсь, я вже точно не пам'ятаю. І 2 роки я працювала продавчинею, а через 2 роки наш завідуючий книгарні пішов на пенсію. І мені запропонували керівництво. І я стала працювати завідуючою тої книгарні.
Ця книгарня, яка називається «Знання», довгий час була на теперішній вулиці Володимир Пилипа
Спочатку вона була на площі.
на площі Ринок, так?
На площі Ринок, де тепер той гастроном.
Угу.
А коли пішла реконструкція ринку, нам дали місце на Пилипа Орлика 18, то в новому будинку, дев'ятиповерховому.
В новому будинку, 9-поверховому.
Ну, там було більше, там була дуже велика площа.
Та, а розкажіть, будь ласка, от ті 60-ті роки, книгарня, в якій ви працювали на площі Ринок, що тоді люди читали? Як це виглядало взагалі? Інтернету не було, як тепер. Єдиним таким джерелом, скажімо, книжку, як зараз там в комп'ютері чи десь не скачаєш, треба було прийти і купити. Великий був асортимент, що люди любили читати тоді?
Хто що? Хтось любив фантастику, хтось любовні романи.
Тож пригода кожен має свій вибір.
А були у вас такі, скажімо, ну, клієнти, покупці, які приходили постійно читати, кого ви пам'ятаєте з тих часів?
Я всіх своїх покупців таких постійних і по характеру основному знала.
Тобто людина заходить, ви знаєте, оцей буде читати там детективи.
Так, я знала.
Тобто ви таким трохи психологом були в той час, так?
Так, і психологом. Я зустріла, я вже знаю, що він би, от що прийшло, що він прийде. Зустрілися на вулиці, я кажу, от прийшло, то приходьте. От. Я ж знала попит своїх покупців дуже добре.
А я знаю, що ви, окрім того, що, ну, просто продавати книги, це добре, так? Але ви завжди старалися робити, ну, якийсь осередок такий літературний. Розкажіть трохи про це.
А от навіть фотографія є там до ювілейних дат ми проводили, я
Угу, так, я видно. У нас тут...
запрошувала викладачів, от, і людям попереджала, що от буде у нас такий вечір, і буде такий, допустимо, такий-то з університету викладач, приходьте, послухайте.
Угу. Угу.
Дуже багато до нас гарно приїжджало письменників, дуже.
А кого пам'ятаєте з письменників таких відомих?
Ну, зараз Лубківського добре знаю, а потім у нас Іван Гнатюк, Іван Федорович, ну, лауреат Шевченківської премії.
Угу.
До нього приїжджали товариші, то Іван Федорович обов'язково приходить, дзвонить. Стефанія Іллівна приїхав той той, ідемо до вас в гості. Я людям розказувала про них.
Але в той час, наприклад, організувати якісь там речі, не спрямування такого партійного було важко, скажімо, ви робили якісь такі підпільні вечори?
Важко. Як ми одного разу так було, що я запросила, багато зі Львова приїхало письменники і наші дрогобички, то мене попередили, що вони мусять спочатку піти в горком, поговорити, щоб їм дали дозвіл.
Отак.
А скажіть, будь ласка, як ви були на площі Ринок і так далі, оці всі тодішні керівники міста заходили в книгарню, читали щось?
Заходили.
Так? Я знаю, що в радянський час, от я його мало застав, то казали, була така штука, що ось майже не читаючи, але купляли собі, щоб от весь Дюма стояв вдома, так, на розкладці.
Ну, як читали, то не знаю, але купувати купували.
Купували, так? Тобто, що от приходиш, у тебе в серванті стоїть, наприклад, вся розкладка там Конан Дойля чи там Дюма і так далі, і тим хвалилися, так? Книжки були дефіцитом теж чи ні?
Були дефіцитом.
І як це виглядало? Просто вам привозили книги, ну, в якійсь невеликій кількості, і на всіх же не вистачало тоді.
Черги, бувало, стояли.
Черги за книгами. То могли навіть побитися в черзі чи ні? <laughs> За книгу.
Навіть нам не можна було купити собі самим.
Угу.
Допустим, як я діставала 5 екземплярів, я всі мусила продати, виставити в продажу. І як там трошки більше, то по одній нам забороняли брати так свої.
Тобто за цим слідкували тоді теж. А ви казали, що через ваш магазин йшли, і це ж спеціалізована література. Зараз є інтернет, людина може собі подивитися всю інформацію. Але, наприклад, якщо ти лікар, то ти маєш замовити книгу.
Ви знаєте, всю літературу ми замовляли по тематичних планах.
Угу.
А щоби замовити, треба було вивчити попит. Для того, от, наприклад, медицина. Там і терапія, і хірургія, і кардіологія, і урологія. То треба було не з одним лікарем порадитися, а треба було до кожного спеціаліста підійти і спитатися, що ви вважаєте потрібне для нашого міста. То і заказували, щоб не так, або заказати цифри поставити, а щоб пізніше то можна було реалізувати. От. То дуже багато, дуже багатьох спеціалістів я залучала до тої роботи, як консультантів. А, наприклад, по машинобудуванню, по будівництву всі єніри, сніпи переходили тільки через нашу книгарню, бо більше не було таких магазинів. То тут треба було радитися, йти у відділ капітального будівництва в міську раду, радитися, що треба їм. І треба було зв'язок тримати з будівельним трестом, що заказувати, з відділенням, з різними відділеннями будівельними в місті, що їм потрібно.
З головними інженерами заводів, бо їм також потрібні були піоніри. Вони будували. От. Так що то дуже велике коло було залучено тих людей різних спеціальностей, щоб вивчити попит і правильно заказати ту літературу.
І ця література, як ви кажете, стояли черги за книжками. Ну, зараз я такого не помічаю, щоб люди стояли в черзі за книгами.
Може, тому що всі подали ще на телевізори, а тоді так телевізор не дуже ще, ні, не кожні мали телевізор.
Так?
В основному була книжка, то була вся розрада.
Але були місцеві теж письменники, поети. Хто до вас приходив, які вечори влаштовував в той час, цікаво?
Ну, Іван Гнатюк, то був постійний наш клієнт.
Угу.
Я до нього приїжджали товариші, то він вже дзвонив. Стефанія Іллівна, приїхав той то, ми до вас завітаємо. Багато письменників приїжджали на відпочинок до Трускавця.
До Трускавця я одразу до вас.
Ну, то всіх цікаво зайти в книгарню. От. Ну, то було дуже таке, знаєте, місце, де дуже було і цікаво
Але бачите, ви розповідали мені, що ви пішли на пенсію у 1987 році. Так. Це коли мені було 3 роки. Так. <laughs> І в 80-х роках змінилася ситуація, бо вже десь там почалася ця відлига, скажімо так, після Брежнєва і так далі. Чи можна було вже тоді проводити якісь заходи, пов'язані там з українською ідентичністю, з якимись патріотичними речами українськими, чи так вже, чи то трошки було легше в той час, вже в 80-х кінці?
так поговорити.
Тільки поговорити.
Кожен вагався голосно говорити.
Тобто, ага. Тобто люди не знали.
Але цікаво було.
А яким ви пам'ятаєте от Drohobych вже вашої молодості? От що розкажіть, бо мені цікаво, наприклад, бо ми спілкувалися з кількома людьми, і кожен по-різному говорив про Drohobych, так? Хтось каже, це було маленьке містечко, ой, було там... Ми говорили з іконописцем Левом Скопом, він каже, ну було брудно в Дрогобичі, там, ми заходили в якісь там бари чи кнайпи, і то все-таки було це. А яким вам Drohobych вашої молодості?
Ну, Drohobych був не таке велике місто, як зараз. Ну, я би не сказала, що брудне. Може, там, де я жила, то так не було. От. А я в основному була де? З батьками на городі.
Угу.
Що більше з мамою, бо батько помер у 32-му році, я ще була маленька, 6 років всього мені було. З мамою.
А де мама була? На городі, на полі.
І ви за нею, так.
То я по місті не ходила.
Угу.
А була з мамою. То я так не пам'ятаю, щоб я бачила такий десь бруд.
Угу.
Того я...
А як тоді жили теж, бо цікаво, ви жили на Вітівській горі, а в 1957 році переселилися в цей будинок. Цей будинок є дуже цікавий теж, тому що це ми скажу нашим слухачам і глядачам, що ми знаходимося на вулиці Шашкевича, так, Шашкевича 9. І цей будинок, будинок, в якому в часи Другої світової війни мешкало подружжя Ярослава і Ізидор Волосянський, які тут, в вашому будинку, під цією підлогою, так, переховували 39 євреїв.
Так.
І пам'ять про тих людей, так, вона і досі жива, тому що приїжджають до вас, так?
І ми тут поселилися 7 лютого 57-го року.
Угу.
Я добре пам'ятаю. По сусідству був такий сусід Франушкевич.
Угу.
І він нам розказав про те, що тут переховувалися євреї. Розказав про ту сім'ю. Так що ми знали, що тут переховувалися. Але через кілька років приїхала одна жінка. Постукала, представилася, що вона така і така, приїхала з Ізраїля спеціально відвідати той будинок, тому що вона тут переховувалася.
Угу.
То вона перша завітала. А потім вже почали, вони між собою спілкувалися і почали приїжджати вже цілими делегаціями.
Угу.
І от кілька років тому, то вже прийшло, приїхала велика делегація, і була та пані Ярослава,
Угу. Волосянський.
яка їх і переховувала, і розказувала, як то було тяжко, і тяжко, і страшно. Бо тобі ще і голод був. 39 їх чоловік, а їх троє сім'я. 42 людини. Знаєте, по одній бульбині розділити, кожному, то є майже 5 кілограм картоплі треба, правда?
Так. Так.
То було дуже важко що дістати. І вона розказувала, що аби скупитися, то вона брала дитину, садила в візок Щось купила і прикривала. Дитину прикривала і то ховала, щоб не видно було, що вона в сумках несе. Бо то вже могла бути підозра, що як то так, така біда, а вона носить сумку. Ну і так, каже, і так кожен день було важко пережити. Але пережили. І всі вийшли, і той вже сусід наш Франушкевич розказував, як тільки місто звільнилося від німців, як німці пішли, вони всі вийшли з підвалу, у нього в саді отут через паркан накрили стіл, і тут же ж всі роз'їхалися. І хто куди.
Одразу.
Вони є і в Ізраїлі, є, і в Америці. І тепер вони між собою спілкуються і час від часу збираються тими делегаціями і приїжджають сюди.
Такий насправді історичний будинок у вас, так?
Так що він такий історичний, тільки шкода, що він такий облупаний.
Ну та, то вже інша справа, то вже.
Так, бо, знаєте, вже як ставити меморіальну дошку, то треба було хоч глянути, як той будинок виглядає. Ну, якось негарно, що приїжджають кожен рік, майже кожен рік вони кінець літа і початок осені вони з'їжджаються.
То, мабуть, ще вже їхні нащадки, я так розумію.
Так, от був такий випадок, не пам'ятаю, в якому то було році, стукає, виходжу, старенький вже чоловік і хлопчик. І він представився, що я приїхав з Ізраїля, а то є мій внук. Каже, я йому розказую, як то було тяжко жити і як ми переховувалися. І я собі дав слово, що я поїду спеціально тобі показати той будинок в Дрогобичі, щоб ти ще й своїм дітям переказував, як було то нам пережити і де ми ховалися.
У Дрогобичі, так?
На одну заліз в підвал, подивився, заплакав. От. Ну, так що кожен раз приїжджають. Ну, тепер вже пані Ярослави нема, якщо приїжджають, то дочка приїжджає.
Дочка приїжджає, та пам'ять бережеться, і ви така хранителька
Так, так.
цього місця. За роки вашої роботи в книгарні, що вам найбільше запам'яталося от серед людей, бо тому що багато людей приходили до вас, За книгами, так? Ви кажете, теж таким психологом були, знали, що кому подобається більше. Але теж, напевно, були якісь і курйозні моменти. Люди хотіли ці книги дістати, а я наскільки пам'ятаю по розповідям, розказували, що ставали люди в чергу, не знаючи, за чим стають, так? Деколи, так? І було таке, що вам пропонували там більше грошей, а ви книжку нам дайте?
Ніколи, ніколи.
Ні?
До мене навіть з такими пропозиціями не підходили.
Я от чув про це, я тому вас питаюся.
Навіть підходили.
Казали, що ви от безкомпромісно в тому плані.
Ніяких, абсолютно. Абсолютно. Я вважала би то недостойно себе.
Угу.
Що?
Ще хотів вас запитати таку річ. Скажіть, будь ласка, от згадуючи свою юність, свою молодість, і, мабуть, у вас було якесь улюблене місце в Дрогобичі. Є, так? От згадуючи, яке місце є вам таке найбільше подобається? От, яке зв'язане з якимись сентиментами, чи, можливо, якимись гарними подіями в вашому житті? Щось місце якесь таке, от місце сили від Стефанії Лівни.
Вітівська гора.
Війтівська гора? А розкажіть про неї, як це виглядала вона взагалі?
Та так, напевно, як і зараз виглядає. Тільки я вже там давно була.
Угу.
Там в тому будинку, то лишився будинок для моєї сестри, дочка там.
Мешкає, так.
Так.
Це Війтівська гора, от одне з передмість Дрогобича, таких середмість, де пройшло ваше дитинство, так?
Так.
Ще так на завершення кілька слів хотів вас попитатися. Для людей, які вас знають, пам'ятають в Дрогобичі, кілька слів передайте, щось скажіть доброго по радіо.
Ну, Адаму вітаю, вітання передайте. Дуже я його шаную. От ми з його,
Адама Хлопака ви маєте на увазі.
так, з матір'ю то ми дружили, такі подружки були.
Ще кого згадуєте таких дрогобичан, яким би хотіли. Ви пана Йосифа згадували Фиштика, що теж.
А ой, ж пишка, так, ой, дуже я його шаную. Так ми той, Романа Пастуха передайте привіт, що я їх ще пам'ятаю такими молодими. Вони все в моїй уяві отакі, як вони були.
Такі хлопці.
І мені, як кажуть, та вони старі. Та які вони старі?
Не можуть бути.
Не може бути, щоб вони були старі. Я себе не бачу.
Ну, ви прекрасно виглядаєте, пані Стефанія, і...
Я, от, наприклад, пам'ятаю Мирослава Мариновича.
Так.
Бо його мама також в книгарні працювала.
Угу.
Я його пам'ятаю хлопчиком, учнем. А тепер, як дивишся по телевізору, виступає, Боже, він не такий, як він був хлопчик.
Не подібний на учня, так же?
Подібний на того хлопчика. Дуже мама його пережила. Боже, як вона пережила.
Ну так, він був в'язнем
Боже, як вона тяжко переживала. І вона нікому нічого не могла розказати, що так по секрету мені казала Стефа, то така от біда.
в цих таборах.
По секрету. А нікому більше не казала. Як там хтось той, та щось там з хлопцями затіяли, щось там не поділилися. Ну, що вона могла розказувати? А дуже переживала.
Там таке життя було тоді в цей час.
Таке було так.
Там. Дякую вам дуже, пані Стефанія. Дякую за те, що сьогодні прийняли нас в гості. Ми на вулиці Шашкевича, 9, в легендарному будинку, так, який береже свою пам'ять і однією з берегинь цієї пам'яті і багаторічна завідувачка книжкового магазину «Знання», який всі ми знаємо, пам'ятаємо. Стефанія Іллівна, дуже вам ще раз вдячні за те, що нас прийняли, і бажаємо вам здоров'ячка, і щоб ви ще довго-довго нас тішили своїм таким гарним гумором, світлим розумом, і дуже вам дякую.
І я вам дякую.
До нових зустрічей в ефірі Твого рідного радіо. Нагадаю, це «Міські історії» з Андрієм Юркевичем. Сьогодні у нас винятковий день, адже ми в гостях Стефанії Іллівни. Дякую вам і до нових зустрічей.
Приєднуйтеся до нас щочетверга о 18:00 на Твоєму радіо та відкривайте для себе неймовірні міські історії, які роблять наше місто таким особливим і неповторним.